Аби популяризувати свій рух, івано-франківські пластуни пішли в люди. На центральній вулиці міста вони пропонували усім охочим пластові листівки. Щоправда, не задарма. На гроші, отримані від їх продажу, планують успішно завершити літнє таборування. Кажуть, така акція триватиме близько місяця.
Акція на підтримку нашої організації, тому що літом найбільше пластуни таборують, і у нас, як завжди, тобто є мале фінансування, на кожен табір треба якісь кошти, тому що треба купити харчі, доїзд, від'їзд дітей. І тому ми такими маленькими листівочками хочемо збирати це мінімально такий внесок в нашу організацію.
Зазвичай кошти на таборування, розповідає Микола, виділяють спонсори. Здебільшого це колишні пластуни, які досягли успіху у житті і допомагають молодшим скаутським побратимам. Однак їх вистачає не завжди. За кордоном представники молодіжних організацій збирають кошти на подібні потреби як доброчинні пожертви. Пластуни Івано-Франківська натомість вирішили поєднати корисне зі ще кориснішим. Тож за невеличкий внесок натомість пропонують приємну дрібничку.